Впродовж декількох років мені запропоновано проводити заняття з дисципліни операційні системи для студентів першого курсу. І кожного року, особливо вже в минулих роках попередніх, враховуючи онлайн режим роботи, у студентів виникають значні складнощі у розумінні теорії операційних систем, особливо враховуючи те, що це поки що перший курс. І говорячи про підходи, методики, пов'язані з адаптацією студентів до розуміння складних тем, пов'язаних з операційними системами, восени цього року було запропоновано повернутися до вже частково забутої ідеї проекту навчання, коли студенти для розуміння знань, отримання навичок з спеціальних дисциплін, ці навички і знання отримують під час реалізації якогось проекту, участі у проекту зі створенням якогось хоч і простого, але продукту, програмного продукту. І ось ідея навчання через розробку комп'ютерних ігор у доповненій реальності або віртуальності за складними темами теорії операційних систем, але простими іграми. І тут, говорячи про цей процес, студентам буде запропоновано розглянути дизайн будь-якої ігри, починаючи з настільної гри, в якому існують три компоненти – механіка, динаміка і естетика. Говорячи про більшість ігрових жанрів в межах операційних систем, перш за все, студенти розглядають Unix-процеси, але, говорячи про ігровий жанр, кожен з них може розглянути Unix-процеси у вигляді рольової гри, перевтілення цих Unix-процесів. Говорячи про віртуальну пам'ять в межах гри, можна говорити про бій у віртуальній пам'яті. Говорячи про файлову систему, каталоги, файли, можна запропонувати варіант мандрів цією файловою системою як гру. Говорячи про транзакції як складні процеси, можна говорити про перегони цих процесів транзакцій. Говорячи про складні варіанти роботи транслятора, інтерпретатора, компілятора, ми, ми можемо запропонувати зі студентами варіант гри як пригоди транслятора. Говорячи про складні структури ядер операційних систем, можна розглянути варіанти стратегічних ігор як стратегії розколу. І говорячи про загальні принципи планування роботи операційних систем, можна розглянути варіанти логічних ігор з цього планування. Ось бачите, скільки варіантів жанрів ігор існує, і кожний з цих жанрів можна в межах ось цього підходу навчання через розробку комп'ютерних ігор запропонувати поринутись студентам до складних теорій за темами операційних систем. Студентам буде запропоновано два варіанти створення ігор з урахуванням двох технологій. Перша технологія – це технологія доповненої реальності на основі маркерів. Студенти створять навчальні настільні ігри за цією технологією. Другий варіант, друга технологія – це навчальні рухові ігри з доповненою віртуальністю. В першому варіанті студенти через е, відповідні прості технології маркер-орієнтованої доповненої реальності через свої смартфони створять елементи настільної гри, картки, фішки, використання кубиків також буде забезпечено. Тобто класичні варіанти елементів будь-якої настільної гри. І всі ці варіанти будуть запропоновані як використання для студентів в межах створення саме навчальної настільної гри. Говорячи про рухові ігри, буде запропоновано простий варіант контролю жестів з боку комп'ютера з використанням PoseNet нейромережі, через яку студенти зможуть зробити прості рухові ігри, а елемент навчання буде пов'язано з тим, що на екрані вони будуть керувати об'єктами, наприклад, з урахуванням сценаріїв з попередньої технології доповненої реальності, для того, щоб досягти якихось простих навчальних цілей. Ну, тут, мабуть, бачите слово йога як додатковий варіант, який з точки зору рухових, таких плавних рухових активностей студентів може бути представлено як варіант якихось досить корисних вправ з йоги. Таким чином, в межах Одеської політехніки у співпраці Інституту комп'ютерних систем та Інституту штучного інтелекту і робототехніки запропоновано осінню школу двадцять четвертого року, в якій в межах розкладу кожний вівторок і четверг в аудиторії шістсот п'ять, це шостий поверх корпусу, додатково буде можливість отримати доступ через Zoom, якщо за якихось причин не можна студентам буде прийти. Але в будь-якому разі Oleksandr Blazhko, доцент кафедри інформаційних систем, буду вас чекати. І ось, говорячи про перше заняття, яке вже пройшло у вівторок, це заняття мало ось таку оригінальну, мабуть, з точки зору поняття теорії операційних систем, а також технології доповненої і вір-, реальності, віртуаль-, доповненої віртуальності. Пишемо, малюємо, вирізаємо та склеїмо прототипи елементів дизайну ігор.
Тут я перш за все хотів би зазначити, що, говорячи про сприйняття складних компонентів, ще в дитинстві педагогіка пропонує таке поняття, як розвиток дрібної моторики. Але світ зараз змінюється, і цифровізація має значний вплив на ментальне здоров'я людини, яке повинно нас турбувати. Цей вплив досить часто є негативним, особливо через онлайн-заняття. Тому тут є гіпотеза з точки зору часткового перекриття, повернення до тих відомих старих принципів підви, під, під, підтримки, підвищення ментального здоров'я наших студентів через ось повтори таких компонентів, особливо для програмістів, які звикли лише використовувати свої пальці рук для, використ... для набиття клавіш на клавіатурі або переміщення курсора миші. Пишемо, малюємо, вирізаємо та склеїмо прототипи елементів дизайну ігор. Ось ці завдання, які пов'язані з дрібною моторикою, вже дозволяють студентам на першому занятті створювати невеличкий прототип майбутньої настільної гри, враховуючи паперові елементи. Студенти створюють картки гральні, студенти створюють фішки, студенти створюють реальні гральні кубики і їх доповнюють елементами технології доповненої реальності через маркери, маркери або бінарні баркоди, або різноманітні власного виробництва візуальні малюнки, рисунки, які потім перетворюються у елемент розпізнавання цих паперових документів через смартфон. Під час занять, перш за все, забезпечується ось ця реальна комунікація викладач студентів, класична вже не онлайн-форма. І в результаті ось цього першого завдання студенти вже змогли підготувати для майбутніх своїх навчальних настільних ігор ключові три елементи. Це фішки, картки і гральне поле. І додатково гральний кубик. І вже на наступному занятті всі ці прототипи елементів дизайну настільної гри будуть використано для того, щоб розібратися, а що ж таке модель створення будь-якої гри, що ж таке естетика, що таке механіка, що таке динаміка. Для того, щоб в подальшому вони поки що ось простий перший варіант завдання на першому занятті трансформували вже більш структуровану, формалізовану теорію розробки дизайну комп'ютерних ігор.
І знову ж таки, говорячи про це перше заняття і наступні заняття, я хотів би пригадати слова Конфуція. Ось як він колись говорив: «Я чую та забуваю, я бачу та запам'ятовую, але я роблю та розумію». І ось в межах цих занять з осінньої школи, ось цей останній вислів «я роблю та розумію» є гіпотезою. А наскільки студенти під час того, що вони будуть щось робити руками, використовуючи такий класичний варіант розвитку, підтримки дрібної моторики, краще стануть розуміти те, про що їм говорить, мабуть, складна теорія операційних систем. Дякую за увагу. З вами була Одеська політехніка, Інститут комп'ютерних систем, спільно з Інститутом штучного інтелекту та робототехніки. Чекаю на вас вівторок, четвер, шостий поверх, кафедра інформаційних систем І К С, аудиторія шістсот п'ять, з п'ятнадцяти п'ятнадцяти до шістнадцяти сорока п'яти. З вами був Oleksandr Blazhko, доцент кафедри інформаційних систем. Дякую. З вами була Одеса, Україна, вересень, двадцять четвертий рік.